Договір зі Сполученими Штатами Америки – це стратегічне партнерство США, це можливості для інвесторів, це повернення уваги для України як інвестиційно привабливої країни в інвесторів багатьох країн. Це новий рівень прозорості в управлінні державними ресурсами, ліцензіями. Це можливість розвитку інфраструктурних проєктів і галузей, які споріднені, а не обов'язково галузі видобутку чи збагачення критичних матеріалів. Це можливість Україні зробити економічний прорив. Для того, щоб Україна мала 1 трильйон ВВП за 10-15 років, нам потрібно близько 350 мільярдів прямих іноземних інвестицій, і це цілком реалістично з огляду на те, що ресурсна угода дає можливість залучити в українську економіку від 100 до 150 мільярдів в наступні 15 років. Отже, великі можливості, потрібно вміти використати їх. Advanter Group допомагає інвесторам інших країн і українським інвесторам будувати інвестиційні стратегії, стратегії виходу на ринок, стратегії розвитку бізнесу. Долучайтеся.